Які традиції українського народу тобі відомі? Про це ми сьогодні й поговоримо на уроці «Я досліджую світ». Але для початку розберемося, що ж таке традиції. Традиція – це норми поведінки, звичаї, погляди, які передаються від покоління до покоління. Життєва мудрість і досвід поколінь відображаються в українських традиціях: любові до рідної землі, милозвучної пісні, мудрого слова, влучних прислів'їв та приказок. Найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова. Українська мова, ой, яка чудова, світла і багата українська мова. Мова мами й тата. Мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. Наша українська мова різноманітна. Вона дзвінка, вона барвиста, неповторна, ніжна, влучна, мудра, світанкова, прадавня, люба, люба кожному українцю. Кожному українцю ще й притаманні риси характеру, які вирізняють його між інших людей. Українцям притаманні лагідна вдача, волелюбність, працелюбність, гостинність, гідність, піклування про старих та дітей. Українська пісня – душа українського народу. Жодна нація за всю свою історію не має такої кількості пісень, яку створив український народ. А які українські пісні відомі вам? Давай послухаємо разом дитячу українську народну пісню «Подоляночка».
Десь тут була подоляночка, десь тут була подолесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, Не вмивалась, бо води не мала. Ой, устань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, умий своє личко, та личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери.
А що ще традиційного є в Україні? Те, що зараз відомо всьому світові. Українська вишиванка – традиційний одяг українців. Українська вишиванка – це символ здоров'я, краси, щасливої долі. Українська вишиванка – це національний оберіг. В кожному регіоні України є свої традиційні візерунки вишиванки, які можна побачити на одязі, на предметах побуту. А нещодавно була створена навіть вишивана карта України. Крім вишиванки, всі знають про відомий український віночок. Український віночок – це не просто прикраса, а оберіг. В давнину віночки носили тільки дівчата. Їх плели з живих квітів і вважали, що в них є чаклунська сила, яка здатна захистити від будь-якого лиха. У віночку нашім різнобарвні квіти, символ України і дарунок літа. Дівчата плели вінки з польових квітів. На свято Івана Купала влітку вони пускали віночки за водою, щоб дізнатись про свою долю. І, звичайно, вишивали рушники. В народі казали: хата без рушників, що родина без дітей. Рушники прикрашали побут людини. Рушники, вишиті хазяйкою та її доньками, використовували для витирання рук та обличчя, а ще прикрашали постіль, вікна, піч, стіл, лавки. Рушник був невід'ємною частиною життя українця. Рушником зустрічали немовлят, які народжувалися в цьому світі. Рушниками проводжали людей після їх смерті.
Дорогих гостей також зустрічали на вишитому рушникові хлібом та сіллю. І зустрічали, і пригощали українською смакотою. Україна славиться своєю національною кухнею. Борщі й пампушки, вареники й галушки, ковбаси й печення, напої з фруктів і меду відомі у всьому світі. Кожен народ має свої звичаї і традиції. В Україні багато народних звичаїв пов'язано із святами. До наших часів збереглися традиції колядувати на різдвяні свята. Колядники перевдягаються в різних героїв, роблять різдвяну зірку з кольорового паперу з дзвіночками та стрічками. А на свято Івана Купала плетуть віночки. На трійцю прикрашають подвір'я і хату зеленими гіллями та травами. І, звичайно, Україна славиться своїми запальними танцями. Мабуть, сьогодні немає жодної людини на планеті, яка б не знала про наш український гопак. Тож давай і ми разом згадаємо наш український гопак, а можливо, й потанцюємо разом з ансамблем імені Вірського.
Ось такі вони, запальні українські танці. Обов'язок кожного українця – знати свою історію та знати традиції свого народу. І я впевнена, що ми з тобою ще неодноразово поговоримо про це і будемо дізнаватися щоразу все більше і більше. А на сьогодні я тобі щиро дякую за увагу і прощаюся. До наступних зустрічей. Гарного дня!